Продовжуємо повторювати образи з мультфільму "Думки навиворіт". І сьогодні в нас радість. Сьогодні буду робити жовтеньку шкіру. Ні, ну трошки є жовтенький, але не дуже. Гаразд, жовтий виходить не такий насичений, але я думаю, можна все виправити просто жовтими тінями. Ха, я зроблю ніби контурінг. Оце вже те, що я хотіла. Зараз я додам ще жовтих тіней. І поки я не забула, давайте зробимо голубенькі брови. А що мені робити, якщо я хочу додати блискіток? Якби я була радістю, я б малювала ось такі жовті стрілочки. Для виразності погляду додала вій і зараз нафарбую рожевим губи.